Всім привіт! Я рада вас вітати на каналі Крипта в законі, де ми розглядаємо юридичні аспекти в сфері крипти, ділимося власним досвідом та порадами і також доєднуємося до різних криптоактивностей, дропів та тестнетів з детальною відеоінструкцією від нас. Сьогодні ми доєднаємося до топового проекту та активності від нього, але перед цим не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові та цікаві відео. Також доєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, там де ми кожного дня ділимося різними активностями та можливостями в сфері крипти та іншою важливою інформацією. Там ви знайдете дійсно багато чого цікавого, тому чекаємо вас в нашому телеграм-каналі. Ну а ми починаємо. З назви відео зрозуміло те, що мова піде про активність від проекту Monadscore. Це платформа для майнінгу на Monad. Проект активно розвивається і має інвестиції на суму більш ніж п'ять мільйонів доларів. Цей проект Monadscore, він знаходиться в екосистемі Monad, про яку зараз просто говорять всі. І це блокчейн-платформа першого рівня, створена для подолання обмежень масштабованості в криптовалютній екосистемі, зберігаючи при цьому сумісність з Ethereum. Сам проект Monad зібрав інвестиції на суму понад двісті мільйонів доларів. В цьому відео ми розберемо саме проект Monadscore, адже він дуже активно розвивається в цій екосистемі. Перед тим, як ми доєднаємося, хочу сказати те, що в нашому телеграм-каналі на вас чекатиме детальна текстова інструкція з покроковим планом дій, що необхідно робити, і також детальним описом активності та самого проекту. До речі, так ми робимо з кожним проектом та активністю, якою ми ділимося в нашому телеграм-каналі. Тому обов'язково переходьте, посилання в описі під цим відео та в коментарях. Що ж, давайте доєднуватися та розбиратися. Основою цієї активності є саме нода, адже ми будемо фармити поінти, тому можна сказати, те, що це класична депін активність, але тут нічого завантажувати додатково не потрібно, це великий плюс, і ноду ми запустимо одразу ж на сайті. Тому переходимо за посиланням, ви можете його знайти в нашому телеграм-каналі, або ж в описі під цим відео ми залишимо для вас посилання. Переходимо і далі вас перекидає на сайт, де необхідно далі під'єднати гаманець та доєднатися до активності. Тому натискаємо на Connect Wallet і далі обираємо гаманець, який ви будете під'єднувати. Я буду під'єднувати MetaMask, Тому натискаю на MetaMask і далі натискаю на «Під'єднати», також додаю тестову мережу Monad і все підтверджую. Все достатньо швидко під'єднується і далі нас одразу ж перекидає до дашборду. Тож давайте розбиратися. Тут нам необхідно запустити нашу ноду. Як я вже і сказала, ніякого розширення не потрібно завантажувати. Тут просто в розділі Дашборд необхідно натиснути на Run Node і далі цю дію підтвердити в нашому гаманці. Натискаємо на «Підтвердити» і наша нода розпочинає працювати. Супер, процес майнінгу в нас розпочався. Якщо ви хочете від'єднати, то просто натискаєте на Disconnect. Час від часу заходимо, перевіряємо, чи все працює, чи працює в нас нода. І далі, що тут є? Тут також є статистика ваших під'єднань. Якщо ви будете кожного дня фармити, під'єднувати вашу ноду, то ви будете отримувати більше поінтів. Тому кожного дня перевіряємо, ну і в розділі Дашборд більше нічого цікавого немає. Тільки е, сама статистика по ноді і запуск самої ноди. Тут можна побачити загальну кількість ваших накопичень і також накопичень за сьогодні. Далі переходимо до наступного розділу, це розділ «Профіль». Тут нам необхідно під'єднати наш Twitter аккаунт. Переходите далі за посиланням та все авторизуєте. Якщо у вас виникає проблема, таке може бути, в мене таке було на іншому аккаунті, то просто через деякий час під'єднуєте. Зараз все швидко під'єдналося і це супер. Добре. Далі переходимо до розділу Tasks і нам необхідно виконати ось ці три завдання. Перше завдання – це необхідно підписатися на Monadscore в Твіттері. Натискаємо на Follow, підписуємося, далі закриваємо і натискаємо на Claim. Забираємо наші поінти. Далі наступне завдання – це нам необхідно лайкнути пост. Так само переходимо за посиланням, далі з'являється іконочка, натискаємо на лайк, закриваємо і повертаємося, натискаємо на Claim. І наступне завдання – це нам необхідно зробити ретвіт. Натискаємо на завдання, далі нас прикидає, виконуємо дію з ретвітом, це той самий пост, який ми лайкали, натискаємо на репост, закриваємо, далі повертаємося та натискаємо на Claim. Чудово, за кожне завдання ми отримуємо по дві тисячі поінтів. Це дейліки, вони можуть змінюватися, тому час від часу заходимо та виконуємо нові. Таким чином, ось ці три завдання нам принесли шість тисяч поінтів.
Далі переходимо до наступного розділу, це Referrals. Тут можна, по-перше, скопіювати ваше реферальне посилання, запрошувати друзів, знайомих і отримувати за це додаткові поінти і таким чином покращувати свій ранг. Дивіться, поки що в нас ранг Rookie, бо в нас нуль рефералів, і тут в залежності від того, скільки у вас рефералів, чим більше, тим у вас і кращий ранг. Наприклад, коли у вас два реферали, то у вас вже ранг Beginner. Коли тринадцять, то Explorer, двадцять п'ять Achiever і так далі. Тому тут ви можете запрошувати друзів, кидати їм посилання, вони будуть доєднуватися і у вас буде покращуватися ваш ранг. І переходимо до наступного розділу, це профіль. Тут ми на початку під'єднували Twitter, і також тут можна подивитися ваш ранг. Те, що в нас ранг на даний момент Rookie, і далі, коли в нас він буде покращуватися, то можна це відслідковувати в розділі профілю. Таким чином, активність максимально проста, виконуємо прості дейлі завдання, розпочинаємо ноду без завантаження будь-якого розширення, просто на сайті, і час від часу відслідковуємо свій результат, виконуємо соціальні завдання, ну і запрошуємо друзів. Активність цікава, до того ж проект Monad, про нього говорять просто всі, інтернет кипить цим проектом, тому гадаю, що доєднатися точно слід, витрат ніяких і часу активність майже не займає. На цьому все. Якщо відео було для вас корисним, то обов'язково підтримайте нас вашим лайком, підпискою та коментарем. Також доєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео, а також в коментарях. Я бажаю вам успіхів та побільше іксів.